Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сів записувати відео і згадав, що йде ремонт. Знаєте, я в цьому бачу певний символізм зміни. Ремонт завжди зміни на краще. От про, скажімо, необхідність змін, або а, чи потрібно взагалі, потрібні якісь зміни на сьогоднішній день в сільському господарстві, зокрема, ну, в тій сфері, де, скажімо, я плаваю. Е, чи потрібні зміни? Тема, власне кажучи, про що я хочу сказати, це що відбувається на сьогоднішній день. Відбуваються зміни на погоди чи відбувається зміна клімату? В чому різниця? Зміна погоди – це циклічність. Вона, як правило, значно менша, ці цикли в своє, в своєму часі значно менші. Тобто, те, так як кажуть, та це вже було, Боже, що ми не бачили таких, такої жари влітку, чи ми не бачили таких теплих зим і так далі. Тобто це те, що навіть на нашій пам'яті, на пам'яті там одного, ну, або декількох поколінь. А от зміна клімату – це річ, яка значно довша в своєму часові, яка, е, скажімо, охоплює значно більший час і веде до незворотніх змін протягом великого часу. В чому різниця? Я зараз е, розкажу своє бачення і розкажу свою історію. В чому, скажімо, моя історія може відрізнятися від історій багатьох інших, яких ви можете знайти в інтернет. Справа в тому, що сьогодні насправді багато хто задається подібним питанням, подібним питанням, і досить часто, скажімо, там доходять висновку, що це, або хочуть дійти висновку, що це зміна погоди, але ніяк не клімату. В основній своїй масі ці розмірковування базуються на думках, хто як думає. Моя історія базується на трошки іншому бекграунді, да? Тобто на трошки іншому минулому. І на не тільки, скажімо, минулому, а й ще на минулому, яке на сьогоднішній день Матеріалізоване в конкретних кейсах, в конкретних практичних інструментах. По ходу розмови, я думаю, що ну, я розкажу про це. Тобто, те, що сьогодні я скажу, це підтверджено на практиці. Чим мої роздуми, вже не роздуми, а, власне кажучи, і е, якби моя позиція має практичний результат. І ці позиції мої порядка двадцяти років. Ну, це покоління, якщо ви розумієте, да? Покоління. Яка моя історія? Задумавшись вперше над тим, що відбувається в сільському господарстві з зовнішніми факторами, такими як температура, опади, я почав спостерігати за цим, дійшов власного, ну якби такого висновку або своєї правди. І діяв, уже виходячи із конкретно свого бачення, своєї правди. Тому що правд є дуже багато, я ж кажу, в інтернеті на сьогоднішній день ви знайдете там купу всяких думок. Отак само і мені потрібно було визначатися, я дійшов висновку, що йде зміна клімату, а не погоди, що це надовго і безповоротно. Тобто на моє життя однозначно це, скажімо, стала ситуація, яка рухається в одному напрямку. Чому так важливо визначитися з цією позицією, або, так сказати, з точкою А, якщо використовувати бізнесову термінологію? Тому що від цього залежить і так, тактика, і стратегія. Тобто від цього залежить все, що буде завтра, той шлях, яким ви будете йти завтра. Завтра і в майбутнє. І в залежності від оцеї визначеності точки А залежить, чи ви будете здобувати, чи ви будете втрачати. Розумієте? Ну це приблизно так, наприклад. Якщо ви задаєте на е, навігаторі, це вже такий інструмент, практично в усіх він є, мабуть, на навігаторі задаєте кінцевий пункт Київ, да? А там потрібно визначитись, де ти є, початкову точку. І ви, перебуваючи в Луцьку, задаєте, наприклад, Ужгород.
Розумієте, да? Тобто ви в Луцьку задаєте початкову точку Ужгород, хоча це навпаки буде виглядати, якщо на... І Київ. Якщо ви поїдете по цьому маршруту, ви ніколи в Київ не приїдете. Розумієте? Точно так же і в цій ситуації. Потрібно визначитися для себе, прийняти для себе, з якої точки ви стартуєте, з позиції, що це зміна погоди, це циклічно і воно скоро припиниться. Чи це зміна клімату, це не припиниться ніколи і тенденції зрозумілі. Виходячи з цього, і потрібно планувати і тактичні питання, і стратегічні питання. От чому це важливо. І це насправді важливо, тому що, я кажу, таке питання переді мною стало, я поставив перед собою двадцять років тому. Я вибрав для себе, що це зміна клімату. Якщо, скажімо, говорити мовою, ну не доказів, я нікому нічого не збираюся доказувати, аргументи, які я для себе приводив, да, які я для себе шукав аргументи, тому що насправді я роздумував над цим, які аргументи для себе я знайшов. Дивіться, те, що стосується підвищення температур, зростання температур, ми можемо подивитися графіки на сьогоднішній день. Достатньо цієї інформації в інтернеті, ви там, ну, знайдете, що останні, там, наприклад, вісім років, там різні дані є. Я говорю зараз конкретно про Україну, про терени України. Середня температура росте, зростає. Але, скажімо, ну, ці показники там вісім років, ну, менше десяти років, ну, можуть бути циклічність. От було так, поміняється. Тобто, тобто це, ну, якби неоднозначно. Я собі так думав. Якщо взяти опади, кількість опадів, взяти річну кількість опадів, вона теж, в принципі, ну, якби там на якихось територіях практично і не змінилася. Да? Інші, по інших даних, даних змінилася, але таке вже було. Ми ж бачили сухі роки, і навіть декілька років, і там за останнє століття там це описано, е, якби теж таке вже було. Но коли я почав копати трохи глибше, або змінив, скажімо, кут погляду, або з іншої позиції почав дивитися, я знайшов річ, яка за всю історію, ну, нашу, да, е, історію е, на, скажімо, ну, на, на, на нашого людського покоління, яке зараз живе, да, не було її в історії. По крайній мірі, ніяких джерел про це не збереглося. Тобто, однозначно, останні століття і тисячоліття такого не спостерігалося. Це те, що стосується, ви всі чули про це. А я подумав, ну якби не подумав, а подивився на це от іменно під, з точки зору зміни клімату. Це зміна частоти. Ви всі чули про те, що на сьогоднішній день ми переходимо на вищі частоти. Що таке вища частота? Це коротша хвиля. Я не буду вдаватися в фізичні аспекти цього, але те, що стосується підвищення частоти, то тут однозначно іде зростання частоти. І такого в історії нашо, нашої цивілізації не було. Тобто це показник, який однозначно, скажімо, для мене, я зараз говорю, як я на це дивився, характеризував зміни або був показником змін невідворотніх. Тобто, що це не тимчасово, а це всерйоз і надовго. Тобто, це було аргументом для мене, що змінюється не погода, а змінюється клімат. Частоти. Да? Все, ви чули, все є енергія. Ми дуже часто там слухаємо, чуємо якісь моменти, але ніяким чином не приміряємо їх на себе, не звіряємо їх своїм життям або в своєму житті взагалі їх, якби, ну, таке враження, що ми якось десь осторонь, нас це ніяким чином не стосується. Ну, на сьогоднішній день те, що стосується частот, це науково виміряно, ну не науково, це інструментально виміряно, що на сьогоднішній день частоти на, на планеті Земля змінилися. Тобто змінились енергії, вони мають на сьогоднішній день інші частоти, вони мають е, іншу довжину хвилі і так далі. Це факт, який, ну, на сьогоднішній день, як прийнято говорити і зручно чути, тобто наука сьогодні це вже стверджує, доказано наукою. Так? Тобто змінюються енергії, але як ці енергії дотинаються до нас? Яким чином, яке це має відношення, наприклад, до мого поля? Розумієте? І отут такі цікаві речі прояснилися. Да? Я для себе відкрив, <clears throat> що багато про що, або говорити про поле, про землеробство, про сільське господарство З точки зору енергій практично ніхто не говорить. Цього дуже, тобто цієї інформації, вона не є популярною. Навіть навпаки, її стараються кудись подалі запхнути, і щоб менш вона була на виду, і хтось до неї докопався. Але цієї інформації достатньо тоді, коли починаєш що, її шукати. Так як в темноті. Включаєш фонарик інтересу, і тоді, опа, темнота зникає, і з'являється щось, що в тій темноті знаходиться. Отаким чином, таким чином я подивився на сільське господарство з точки зору енергії. Що виявляється? Да? І що було відомо давним-давно, але було закрите для більшості. Так само, як було закрите для мене до тих пір, поки я цей фонарик інтересу не включив. Дивіться, що ми знаємо про е, зв'язок енергії і землеробства? Це фотосинтез. Ну, блін, його нікуди не діти. Понімаєте, його ну ніяк не можна замовчати. Тобто, що це, що відбувається? Получається, що з енергії, з енергії матеріалізується рослина, білок і росте, тобто те, що можна потрогати, матеріальне. Тобто, дивіться, починається все з фотосинтезу, починається з енергії. Ну, яким чином енергія зв'язана з ґрунтом? Да? Згадайте за електромагнітне поле Землі. На кожному полі можна поміряти електромагнітне поле. Да? Тобто можна поміряти, кожне поле має енергію. Виявляється, да? От від фотосинтезу і до земельки, до земельки енергії. Де ви стикалися з енергіями? Там, де якби, ну, не задумувалися, як правило, над цим. Отаке щось усього тверде, що можна потрогати, і що це енергія. Да? Згадайте за пестициди. Коли ви возили їх на, в лабораторію на визначення діючої речовини. Що таке діюча речовина? Ну, порошок, умовно кажучи, да? Матеріальне, те, що можна потрогати. Який аналіз вам робили? Спектральний. Тобто, оце щось таке тверде, да? А воно що робить? Воно в той же час являється довжиною хвилі. Спектр, да? Розкладення на спектр, тобто на довжини хвилі. Виявляється, що і оце тверде, це теж енергія. Добрива, ті гранули, да? Оті солі в гранулах, це теж енергія. Розумієте? Все є енергія. Це реально, от просто задуматися тільки над цим, що ми маємо справу з енергіями.
З енергіями. Розумієте? І коли ми, що б ми, яку б операцію ми не робили, руками, трактором, знаряддям будь-яким, оприскувачем, ми працюємо з енергіями. І коли я от таким чином глянув на землеробство, розумієте? От тоді мені почали приходити підказки. Що я збагнув? Дивіться, що відбувається. На сьогоднішній день факт доказаний. Зростання, да, або перехід на вищі частоти, на інші енергії. Те, що ми чуємо, це є факт на сьогоднішній день, доказаний науково. Давайте подивимося, що таке високі частоти. Тобто висока частота – це коли хвиля коротша. Що має високі частоти? Живе. Живе. Там, де є життя. Тобто рослина, тварина, людина, вони більш високочастотні. Все, що, скажімо, не живе, те, що ми відносимо до неживого, воно менш, тобто має нижчі частоти. Я про що? Я про те, що якщо ми розкладемо, робимо спектральний аналіз всього того, що ми використовуємо в сільському господарстві, це низькочастотні продукти. Що відбувається? Получається, що частота вашого поля, да, енергетики землі, ну це я дуже по-простому розкажу, зросла, а ті інструменти, які ви використовуєте, а вони <clears throat> низькочастотні. Що це значить? Це значить, що дисбаланс, да? Оці низькі частоти, вони вже не сприймаються цією високою частотою, вони йдуть в протиріччя. І що по факту ми маємо на сьогоднішній день? Давайте подивимося на південь України, де практично перестали використовувати добрива. Чому? Тут зрозуміло, якби те, що матеріальне, тому що нема вологи, не працюють добрива. Які тенденції на сьогоднішній день, скажімо, з півдня чи зі сходу на захід і на північ? <clears throat> Є фактом, що ситуація на півдні і на сході зміщується на північ і на захід. Розумієте, про що я? Тобто те, що працювало вчора, позавчора, ну вже не вчора, ну там п'ять років назад, технології, які працювали, не працюють. Ситуація змінилася.
Ми це бачимо через дощ, ми це бачимо через опади, через сніг, через температуру. Але якщо дивитися на це з точки зору енергії, то потрібно що робити? Потрібно концепцію, саму концепцію сільського господарства міняти, переходити на якісь такі інструменти, які більш відповідають на сьогоднішній день енергетиці планети, енергетиці Землі, на більш високочастотні. Що, те, що можна, <clears throat> скажімо, з чим можна працювати в даному випадку? Ну, це так, як я для себе мислив. Я не претендую на істину. І взагалі, навіщо я це розказую? Можливо, десь хтось щось підгляне і задумається над тим. Тому що, скажімо, якщо в розрізі будь-якого там господарника, що маленького, що агрохолдинга, розумієте, оця точка А, вона дуже важлива. Дуже важлива. І в тактичному плані, і в стратегічному. Так от, коли я почав про це думати, що можна зробити з цим? Перш за все, якого висновку я дійшов, що в цьому немає ніякої трагедії, так як сьогодні кричать, все, кінець усьому, там у нас тридцять урожаїв і каюк. Ми отримаємо пустиню, в якій нічого не зможемо вирощувати. Так може бути. Так може бути в тому випадку, якщо ми не змінимо концепцію і будемо працювати з високочастотними полями, будемо працювати низькочастотними продуктами і низькочастотними технологіями. Але оскільки земля, вона створена також з енергії і не людьми, тобто вона ізначально, ізначально із довкіллям, енергетикою, планетою, все це є ціле, єдине ціле. І виходить, що це ціле, якщо в ньому щось відбувається зміна в одному, то інше точно так же може змінюватися і має змінюватися. Тобто, якщо ми маємо на сьогоднішній день зміну енергії, яка призводить на сьогоднішній день до зміни клімату, то має під цю ситуацію змінюватися і земля, та, яка теж є складовою природи, має змінюватися частота землі. Яким чином це зробити? Як? Тобто на сьогоднішній день цю землю треба зробити більш високочастотною, щоб вона перейшла на вищі частоти, на інші енергії. Я вже казав, що живе має вищі частоти. Тобто потрібно землю зробити живішою. А що її робить живішою? Мікроорганізми. Мікроорганізми наповнюють землю життям.
Якщо взяти землю, прожарити, так як це роблять в лабораторіях, і поміряти її частоту, і якщо взяти живу землю із мікроорганізмами, то ці частоти будуть відрізнятися, ну, вау, розумієте, да? Тобто, зробивши землю живішою за рахунок збільшення кількості мікроорганізмів в ній, ми піднімаємо її частоту, і вона більше відповідає зміні ситуації. Далі, що відбувається? Да, взаємодії. Грунт, земля, рослина, середовище, багато чого невідомо нам. І науці невідомо. І більше того скажу, ми й не пізнаємо більшість з цих взаємозв'язків. Но нам і не треба їх знати. Нам потрібно просто-напросто дати можливість допомогти землі перейти на інші частоти. От це висновки, які я став для себе, ну, які я для себе зробив. І пішов таким чином. Я почав шукати спосіб, як підняти частоту, як підняти кількість мікроорганізмів на гектарі, відповідно, частоту конкретного поля. Я знайшов цей шлях, я для себе це почав випробовувати, і я отримав те, що я хотів. Отака моя історія. Кожен з вас на своєму місці. Хто що почує, я не знаю. Я просто записую взагалі всі свої відео, тому що е, дуже надіюсь на те, що когось вони змінять, комусь дадуть думку якусь нову, хтось почне сумніватися в тому, що він все знає і все правильно, що він правий, а природа не права. Розумієте, що це комусь потрібно, і хтось щось підгледить і почне діяти. От оцею єдиною ціллю, ну, можливо, не єдиною, не знаю, ну, це головна ціль, з якою я записую ці е, відео. Розмови на цю тему мені не цікаві. Абсолютно. Тобто це моя історія, я не претендую на істину. В кожного своя, і в кожного своя правда, їх багато. І я не оцінюю з точки зору я правий, хтось не правий. Ні, я, це, це дуже примітивна оцінка. У кожного правда своя, а істина одна. І чим ближче наша правда до істини, тим нам легше в цьому житті жити. Розумієте? Так от, подивившись це відео, можливо, хтось більш точно визначиться із своєю точкою А. Тому що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, я думаю, це для багатьох Ну, власне кажучи, така критична, якби, критичний момент, да, вибору. Чи це ми маємо сьогодні, на сьогоднішній день зміну погоди, чи ми маємо зміну клімату. Тому що тактика і стратегія будуть мати, ну, для когось фатальні результати. От на сьогоднішній день ви вже подивіться. Я думаю, що я наступне відео запишу, там скажу свою думку стосовно цього. Але на сьогоднішній день багато хто на землеробстві не заробляє, а втрачає. А як підказує мені мій досвід, то з цією погодою, в цих умовах на землі можна заробляти, але потрібно глянути на це зовсім інакше, перейти на іншу концепцію. Бажаю вам правильних рішень, своїх рішень, які будуть найближче до істини. Дякую вам усім за увагу, справедливої перемоги нам всім. Все найкраще.